Вітаю глядачів на каналі. Сьогодні на вулиці дощ, а руки ж сверблять щось робити днем, а ночі потім крутить від роботи, не знаєш, куди покласти. Та рішив зробити ловушку для криси. Завелась криса, а в мене там молоденькі курчата. І прикормка не хоче їсти. Викидає, що такі подушечки там конхветики, що зерно. Ну, я рішив її електричним способом звести. Не знаю, як щось вийде. Потім покажу. А зараз продемонструю, що, що тут вийшло. Значить так. Взяв прилад для живої і мертвої води. У мене такий, там повинно бути відео. Він видає мене п'ятсот п'ятдесят вольт. Я на електроди подаю. Там як роблю воду. Бо менше не цей. Немає електролізу. Вода спочатку пропускається через кувшин із фільтром. І вона там уже від желіза очищається практично. То процес іде дуже слабо. А коли оце <laughs> взяв цей трансформатор, це старинний трансформатор із кенотронного випрямителя, де двойна ж вторічка, ну, по двісті п'ятдесят вольт там, або да, трошки більше. В общем, виходить п'ятсот п'ятдесят вольт без конденсатора на виході, якщо випрямить мостом. І оце що таке причепив паралельно конденсатор десять мікрофарад тисячі вольт. На отакі дві. Ух ти йо, не попав. <laughs> Остався заряд. На такі дві пластини з текстоліту. От там два плюси, два мінуси між собою з'єднав. О, і якраз поміряв, заходить в нору там, в нору так між дровами вона той, зробила собі хід і тільки викидає оттуда корми, а їсти не хоче. Да. Така зараза кусок. Да. Зараз я включу. Так, включаємо. Включаємо в розетку. О. І покажу, стільки ж там вольт. Це треба якось так. Стоп, щоб і тестера. Щоб і тестера. Так, це в мене плюс, це мінус. І дивимось, вісімсот сорок вольт. У мене <laughs> на електродах. Думаю, для криси хватить. В общем, проведу випробування, тоді продемонструю. Пока всім.